Нашим З С У, вільному народу, бо немає переводу козацького роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацького роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці за колоньки всіх перемагає. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі.
Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Я знаю, є в світі найкраща земля, де сонечко сяє, квітують поля, де гори високі, стрімка течія, моя українська земля. Хай живе Україна! Це все Україна! О, з Донецька до Львова, з Чернігова в Крим. Ми чуємо всюди наш рідний мотив. Я знаю, що буде завжди щаслива вона, моя українська земля. Хай живе Україна! Це все Україна. Це все Україна. О! Хай живе Україна! О, хай живе Україна, співуча земля, хай живе Україна, країна добра, хай живе Україна. О, хай живе Україна!